Есть такие точки в пространстве и во времени, когда люди, люди должны проявлять совместные усилия в каком-то направлении, чтобы они реализовались. Майдан — это вот такая точка приложения коллективных усилий, где люди выходят для того, чтобы будущее для них развернулось. Для них, для страны, для их семей. Тому я й вийшов на Майдан, щоб разом з, з іншими змінити країну. Майбутнє країни, ну я там уже для нової країни вже цей слоган озвучував, але вони його не зовсім прийняли. Можна сказати так: Україна – краща країна для життя. Ці слова, як на мою думку, вміщують багато смислів. І воно так і буде. Зручна країна для життя, де кожен, де кожен бажає жити.